Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всесвітліші і всечесні Отці, дорогі співбраття в священстві, дорогі представники місцевої влади різних рівнів, дорогі наші студенти, семінаристи, дорогі дрогобичани, улюблені молільники, дорогі шанувальники наших героїв. Дозвольте мені найперше щиро вам подякувати, що ви прибули на цей наш Дрогобицький майдан, що ви залишили різні свої роботи, заняття, а прибули собі засвітити свічку пам'яті про тих людей, які віддали за нас найцінніше своє життя. Наш Божественний Спаситель каже, що немає більшої любові, як та, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Вони були серед нас. На цьому майдані понад 2 роки тому назад, в холод, зимно, дощ і сніг, тут приходили священнослужителі і молилися про здобуття перемоги нашої Революції Гідності. Тут ми вимолювали під дзвони наших храмів з нашими душпастирями Божої милості для нашого народу. І як ми стаємо свідками, що Азіатська орда, яка в 13 столітті була зупинена українським народом, так і у 21 столітті оцей народ у краю Європи зупинив чергову орду Московії з тираном Путіном на нашій землі. Правда, багато жертви, багато викликів Залишаються у цій нерівній боротьбі. Але сьогодні черговий раз світ переконується про облуду, злобу, ненависть, брехню, яку лиє Московія на наш народ, нашу державу і на нашу землю. Герої не вмирають. Майже тріумфальним гімном стали вітання і молитва, яку прощали ми наших героїв Небесної Сотні і бійців воїнів визвольних змагань, які віддавали своє життя за цілісність, соборність нашої держави. Ці люди мали глибинно в серці своєму такі слова, як свобода, такі слова, як Україна, такі слова, як рідна мова, мати, і які віддали найцінніше задля збереження цієї мови, держави, історії і народу. Тому сьогодні, як не схилити голову перед ними? Тому сьогодні ми не тільки молимось за них, ми молимось до них. Ми молимось, бо вони з Небесної Сотні стали легіоном ангелів небесних і з праведниками, яких видала українська земля. Тому сьогодні ми вдячні тим людям, тим героям, ми вдячні нашим воїнам, ми вдячні волонтерам, ми вдячні священнослужителям, які між народом на Революції Гідності в Києві і Майдані, мирним людом і озброєними військовими наших маріонеток, які здавали країну в рабство, які сповзали в диктатуру. Вони ходили між рядами, щоб не було кровопролиття, щоб не гинули мирні люди. Але як бачимо і розуміємо, чинячи спогад, що це не вистачало, не зупинило ворога. Тому ми сьогодні чинимо цю молитву поминання за тих людей, які віддали своє життя.
Наші священнослужителі продовжували супроводжувати наших героїв у цій війні, яку агресор оголосив, охоплюючи Крим, чинячи анексію Донбасу. Сьогодні цей патріотизм цих наших хлопців, власне, підтримують священнослужителі скрижалами священного Писання, вказуючи за гідність ту, яку говорить Іоанн Богослов, вказуючи на слова Христа про цю велику жертву любові. І нам, улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі дрогобичани, сьогодні, коли не надто весело, коли політики не можуть вийти поза свої амбіції, особисті й партійні, мені здається, надзвичайно важливо є пам'ятати, щоб ми не допустили байдужості до нашого серця. Як на мене, цей майдан сьогодні мав бути наповнений тисячами людей. Чому ми стаємо байдужі? Адже найцінніше людина віддала своє життя. Нас заколисують, нас розділяють, щоб ми забули за цю жертву. Але коли ми забудемо, ми обов'язково станемо невільниками. Тому пам'ять відроджує силу, пам'ять збудоражує в жилах кров, пам'ять приводить сумління і дає виклик ставати і чинити протиріччя, ставати в боротьбі за правду, чинити супротив ворогові, де б і які засади альтерерів він не вживав для того, щоб поневолити наш народ. Тому такі речі, як байдужість, ми повинні поборювати, ми повинні сьогодні в особливий спосіб продовжувати молитися, так як молився ізраїльський народ, щоб здобути фортецю Єрихону. Пригадуємо священного Писання книги Ісуса Навина, коли нарід 6 днів обходив мури Єрихону як фортецю, а на семий день 7 разів обійшовши із священними скрижалями кивоту завіту, коли засурміли священнослужителі, старозавітні мури впали. Ми бачимо і розуміємо, що сила наша є в Божій помочі. Ми пригадуємо, як перемогла Революція Гідності, як тиран, негідна людина, яка мала служити народові, став втікачем всього народу, несячи на собі в своїх руках пролиту кров цього народу. Тому ми повинні продовжувати молитися. Наша єпархія постить і молиться щочетверга. Не забуваймо за це. Стараймося ці речі виконувати, просити нашого Господа, щоби оцей провід нашої держави зрозумів і не чинив поділу політичного, особистого, коли йде війна, коли гинуть люди. Я вдячний сьогодні нашим воїнам і солдатам, волонтерам, всім, які не байдужі, для того, щоб ми прийшли до пристані цієї перемоги. Хіба українці думали, що на 24-му році відродження своєї незалежності вони будуть насипати могили своїм героям? Хіба українці думали, що у 200-ту річницю святкування великого Мойсея нашого народу Тараса Шевченка збудуться такі пророчі слова: «Борітеся, поборете, вам Бог допоможе». Хіба ми думали, що оця балада, давня пісня, яка супроводжувала оцих героїв у вічність, віддаючи землі, що вона наново відродиться і стане немовби тріумфальним гімном, коли будуть прощання з нашими героями? Тому черговий раз сьогодні звертаємося в наше особисте сумління, щоб ми не були байдужі, щоб кожен з нас на своєму місці чинив гідне цих змагань Революції Гідності і, без сумніву, правда принесе воскресіння Україні. Дозволю собі на завершення зацитувати нашого Шевченка, який звертається в свою добу. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, у тую тяжкую минуту за неї Господа моліть. Спасибі вам, дорогі отці, спасибі вам, дорогі семінаристи, дорогі дрогобичани. Нехай жар цієї любові, який мали наші герої, відгукнеться в вашому серці, і вознесемо цю спільну молитву до Господа, на яку споглядають, але вже з неба наші герої. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!